А до нас в студію вже завітав Eduard Afonin, політичний експерт, професор кафедри державної політики та суспільного розвитку Національної академії державного управління при президентові України, доктор соціологічних наук. Тож вітаємо вас.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пане Едуарде, ну, по-перше, хотілося б попросити вас підвести підсумки таких коаліційних переговорів, які цього, які цього тижня завершилися певною мірою, хоча й кажуть про те, що а, існують певні питання до тексту коаліційної угоди, який був парафон, парафований представниками п'яти політичних сил. Як би ви могли оцінити таку коаліційну угоду і саме те, що вона була підписана а, майже перед візитом віце-президента Сполучених Штатів Америки, що а, дало змогу окремим експертам, окремим а, політикам казати про таке певне зовнішнє управління українськими політиками?
Пам'ятаєте, кажуть, якщо б не було б чогось, то воно б треба було придумати. Так от, в даному випадку я хочу сказати, що те, що відбулося, це мало б відбутися. Ну, в даному разі можна говорити про те, що є шанси у коаліції, яка створилася щойно з п'яти політичних сил, дійсно стати демократичною. Оскільки, як би не хотілося б кожному з учасників коаліції взяти важелі правління вертикалі або впливовості, гадаю, буде дуже складно зробити. Отже, шанси до демократичного характеру вияву є. Разом з тим, можна говорити і про ті ж ризики. Ми з вами, здається, в студії раніше говорили про ці ж речі, тобто ризики повтору дві тисячі четвертого року або сварки, або розпаду коаліції і так далі, і так далі. Безперечно, це все є. Але є і досвід, який нам надає, надихає нас на те, щоб уникнути цих ризиків. Це досвід дві тисячі четвертого року, помаранчевої революції.
Однак дивіться, до дві тисячі четвертого року, як і до подій минулого Майдану, існує, існують прибічники, існують критики. Тобто одні бачать якісь переваги, інші вбачають лише мінуси. Однак, якщо повертатися саме до сьогоднішніх реалій української політики, наскільки буде гострим протистояння прем'єра і президента? Про це достатньо довго вже казали, однак, на вашу думку, чи зберігається сьогодні це реальне протистояння? І, ось, наприклад, навіть той склад уряду, який був озвучений прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком, запропонований, назвемо це так, і заява президента України Петра Порошенка про те, що Кабмін має бути оновлений майже повністю, тільки прем'єр-міністр має залишитися тим самим. На вашу думку, наскільки гострим буде протистояння президента та прем'єра при формуванні уряду?
Ну, я би сказав, що е, ніхто не знімає, ну, такого моменту, як гординя, як важелі нарцисизму політиків наших і, е, власне кажучи, ем, суперництва. Отже, е, е, всі підстави є говорити, що гострота, певна, буде присутня. Тим більше ми знаходимося, от сьогодні Україна знаходиться в такому динамічному стані рівноваги, умовно скажемо, де впливовість здійснюють як внутрішні, так і зовнішні чинники. Отже, система, в якій приймаються рішення, державні рішення, загальнообов'язкові для країни рішення і так далі, вона знаходиться в надзвичайно складному стані. Отже, все це буде позначати характер кон'юнктури оцих процесу вироблення оцих рішень. І гординя, е, мені здається, що якщо говорити про ці речі, я згадую коаліціаду, е, значить, спікеріаду, точніше, е, дев'яносто восьмого року, коли два місяці змагалися щодо виборів е, спікера Олександра Мороз, тоді, пам'ятаєте, здавав повноваження свої. І вся проблема переходила в новий чинник, психологічний чинник, який сьогодні ще не опанував нашою свідомістю до, ну, нужної кондиції. Отже, все це буде, знову ж таки, і полем випробування цього чинника, тобто зважати на обставини міжособистісні, міжфракційні, між політичними силами і так далі. І, власне, своя гординя. На той час гордині уникнути не вдавалося. Будемо сподіватися, що цього разу певною мірою ця складність ситуації прийняття, щодо прийняття рішень буде допомагати і стояти на заваді оцього шкідливого чинника.
А скажіть, будь ласка, а щодо питання реформування, яким чином і яким механізмом вони будуть це втілювати? І чи покладаєте ви взагалі надію на те, що ці реформи, вони дійсно знайдуть свою реалізацію?
Ну, самі політики не оцінюють реформування як таке, що, ну, от, наприклад, підписали угоду, виклали кілька пунктів. Ну, це чималий документ, ви знаєте, щодо цього. Перед цим, перед угодою заявлялися, скажімо, і адміністрацією президента України заявлялося понад шістдесят реформ і так далі. Якісь кроки очікує і запід, західне, західне співтовариство від України щодо реформ в зв'язку з проголошеним чітким напрямом до євроінтеграції і так далі. Отже, є очікування сторін, а політики навіть в цих умовах говорять, дай Бог, щоб десять відсотків з цих накреслених пунктів було реалізовано.
Великою мірою, мені здається, судьба або доля оцих реформ буде полягати ключовим чином від того, чи стане, чи не стане чинник громадянськості. Не політичного самоконтролю, який сьогодні і так є визначальним. Політики спритливіші, політики і в приватизаційних процесах і так далі, вони лідирують на фоні суспільної громадської свідомості. Отже, якщо вдасться громадянам сконсолідуватися, виставити свій постійний цивільний громадянський контроль щодо політики, от від цього, мені здається, буде залежати.
А з іншої сторони, можливо, не тільки громадський контроль має свій вплив, але в тому числі ще і міжнародні певні організації, і якісь певні персони. Зокрема, от Джо Байден ми бачимо, коли приїхав в п'ятницю, і, відповідно, дуже швидко підписав, верніше, парафували коаліційну угоду. Також ми бачимо, що і вже була лунала заява Петра Порошенка щодо того, що реформи, а вони якось дуже повільно втілюються у життя. І також ми почули, що дійсно потрібно викорінювати корупцію. Якраз всі ці пункти, які були поставлені Джо Байденом. Тобто виходить, що не тільки громадський контроль має вплив, але в тому числі і ось такі люди, як Джо Байден.
Ви праві. І, і певною мірою я буду протиречити сам собі, якщо скажу, що в сьогоднішній кризовій ситуації ніхто ж не буде сумніватися, що сьогодні ми переживаємо пік кризовості нашого перехідного стану. І в цих умовах, навіть в теоретичних побудовах і так далі, в динамічній отакій ситуації кризовості, зваженого такого динамічної рівноваги, зовнішній чинник набуває, на жаль, визначального статусу, значення і так далі. Отже, приїзд Байдена, Байдена можна було б пов'язувати якраз з певною, чин, чин, з певним впливовим моментом на.
Чи можна казати, що українські політики, українські урядовці виявилися під прямим впливом закордонних політиків?
Ви знаєте, я міг би аналогом трошки спрацювати. От ми говоримо про циклічність процесів. Очевидно, мені б здавалося, було б варто поговорити про соціальні цикли, про дві тисячі четвертий, дві тисячі тринадцятий, чотирнадцятий роки. І е, згадується теорія е, Олександра Чижевського, це впливи зовнішньої природної сонячної активності на суспільно-історичний процес. Так от, зовнішні чинники впливові тільки за тієї умови, якщо внутрішні умови є визрілими.
Отже, якщо ми внутрі визріваємо економічно, політично і таке інше, культурно, то і оці чинники спрацьовують.
Чи, чи можна сказати сьогодні, що українське суспільство, українська держава знаходиться в тій стадії, коли фактично є всі умови для зовнішнього управління?
Можна сказати, навіть є і віра в те, що протягом найближчої оцієї каденції, яку ми очікуємо, п'ятирічну, чотирьохрічні каденції від наших політикумів, все ж таки є шанси і досить вагомі шанси очікувати успіх. Ну, а решта тільки засвідчить саме життя.
І от, пане Едуарде, а чи не вбачаєте ви, що зараз відбувається певне маніпулювання, підміна понять і в тому числі й загравання влади з суспільством? Чи не бачите ви, що зараз багато що нав'язують нам в питаннях реформ те, що необхідно їм самим? А українцям, ну а що їм потрібно? Відповідно, можемо взяти ті п'ять стадій за пірамідою Маслоу, так? Це, звичайно ж, певні е, фактори, які відповідають, безумовно, сьогоденню. Поїсти, мати житло, мати певну безпеку, так? От, тобто ось такі конкретні певні фактори. Але чи передбачаються вони якраз у цих реформах питання якраз суспільності?
Ну, ви зачепили якраз досить вагомий аспект. Це передусім мораль і етика. Тобто те, що хоче одна сторона, політикум, це, власне кажучи, вагоме і впливове. Але ми ж говоримо і перед цим говорили фактор громадянськості, фактор якраз іншої сторони, суспільної сторони. І от, а це стосується, власне кажучи, моралі. Мораль, починаючи від того, а чи зможе олігарх поділитися своїми коштами, а чи зможе політикум своєю гординею трошки поступитися і так далі. Тобто, власне кажучи, морально-етичні засади сьогодні. Ну і якщо говорити перший крок, скажімо, який мала б здійснити Верховна Рада сьогодні, це, очевидно, в прийнятті закону про е, зняття недоторканності.
Однак ми чуємо вже голоси проти цього навіть від нових народних обранців, зокрема Борислав Береза, представник правого сектору, вже заявив, що, мовляв, це перетвориться на такий інструмент впливу проти депутатів, яких зможуть посадити за їхню діяльність, наприклад, закриття підпільних казино тощо. На вашу думку, все ж таки, чи буде прийнято таке рішення парламентом? А, і чи можна, якщо продовжувати вже цю тему, очікувати на введення певного механізму відклику депутатів?
Очевидно, це, скажімо, в цьому питанні і постане перше випробування, чи парламент зможе подолати свої амбіції політичні, особистісні і так далі, політичні, власне кажучи, прийняттям оцієї норми відмови від недоторканості. Ну, а, а далі, далі, ну, тут нічого не можна сказати, крім того, що це певний іспит. Пройде парламент цей іспит, значить, можна сподіватися і далі на оті очікування, про які ми говорили.
А що буде, якщо ні? На це ми дамо відповідь трошки згодом. Давайте якраз і поговоримо стосовно а, зняття депутатської недоторканості, яка повинна розпочати, власне, роботу новообрана Верховна Рада саме з цього. Про це заявила лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко напередодні під час парафування коаліційної угоди у Верховній Раді.
Так як в добрій родині сідають за стіл і перед тим моляться Богу, так само і в Верховній Раді треба, помолившись Богу, розпочати роботу з того, щоб зняти недоторканність з усіх, без виключення політиків, суддів, з президента, народних депутатів. І саме за наполяганням нашої команди включена ця позиція в коаліційну угоду. Ми вважаємо, що далі рухатись не можна, якщо політики не стануть рівними з усіма громадянами України. Президенти, судді – всі рівними перед законом, так само, як рівні перед законом громадяни України.
Пане Едуарде, ми вже бачимо, що так склалося в Україні, що а, є певна годівниця, якраз ось ця Верховна Рада. Чи є якраз ось це питання недоторканності одним із ключових у цій годівниці? І якщо все ж таки знімлять, то чи буде така потім нагальна потреба все ж таки балотуватися і лобіювати свої інтереси там?
Ну, я не знаю, що тут можна говорити. Скажімо, ну, я міг би ем, навести, що попереднє суспільство і ті політичні системи, які існували до незалежності України, це радянська система. Вона якраз, як не дивно, при всьому тому, що ми от говоримо сьогодні в дні Голодомору і так далі, розстріл е, інтелектуалів і, і таке інше, але так чи інакше, та система регуляторами її виступали моральні засади. Ну, згадайте кодекс будівельника комунізму. Це ті ж самі е, християнські норми, які були закладені в офіційні, партійні, ідеологічні документи і таке інше. На сьогоднішній день ми взяли важелі раціонального суспільства, тобто ефективність, здійсненність там і таке інше, але До тих пір, поки ми не візьмемо до цієї системи оцінювання важелів впливу і так далі моральні засади, тобто інтереси, збалансування інтересів всього суспільства, до тих пір ми будемо спотикатися і наступати кілька разів вийде на ті граблі. Отже, сьогодні є очікування, суспільні очікування, що ми таки візьмемо моральні засади до своєї, ну, передумов своєї роботи в плані державотворців, в плані управлінців державних і таке інше.
Дивіться, ось ви кажете про такі очікування від суспільства, а враховуючи, а, ну, називаємо це так, поведінку українських політиків останнім часом, навіть вже після а, закінчення а, Майдану, після його перемоги, після того, як прийшла нова а, влада до Укра... в Україні, чи можемо ми казати про те, що вони дійсно якось а, виправдовують сподівання суспільства, в тому числі і ось в такій відповідальності?
Я, можливо, вас здивую, але хотілося б згадати дев'яносто шостий рік прийняття Конституції в Україні і, власне кажучи, дві тисячі четвертий рік. Оце дві такі, два таких моменти в історії сучасної України. Можливо, не всі знають, так сталося, що не всі знають, якось не потрапило на сторінки мас-медіа і так далі. Я на той час працював помічником голови Верховної Ради України Олександра Мороза. І я скажу, що найбільша турбота була в сім'ї Леоніда Даниловича Кучми через переживання своїх близьких. Це щоб не повторилися румунські події. Я маю на увазі ті спротиви, в яких жахливих формах яких виступають якраз оці спротиви. І, власне кажучи, і до сьогодні не стихає е, оце питання, воно висить над нами. А чи повторні майдани можливі, чи ні?
На вашу думку, чи можливі вони сьогодні, в якому вигляді є якась загроза суспільних протестів або, можливо, вже тільки державний збройний переворот?
Ну, я розумію, це державний збройний переворот так само лунає, це військові, скажімо, десь там думки лунають, що військові готові. Можу заспокоїти, що наші військові не готові. От.
В тому числі і бійці добровольчих батальйонів?
А, це потужний, потужний учасник отого соціального протесту, який ми називаємо і оцінюємо як можливий. І, власне кажучи, це той фактор, чинник, якого, можливо, трошки ну, побоюються, якщо так відверто сказати, і наші політики.
І я думаю, не дарма. І знову ж таки, повертаючись до е, картинки дев'яносто шостого дві тисячі четвертого року, хочу сказати, що саме цей чинник і в змозі збалансувати оту гординю, її укротити, цю гординю політичну. Отже, він буде постійним тепер в Україні.
Який чинник саме?
Чинник можливості соціального спротиву. А хто будуть учасниками соціального спротиву? Чи просто військові, які прийшли за то? Чи, скажімо, в цілому, в широкому розумінні суспільства через її е, громадянський сегмент?
Скажіть, а чи не призведе, якщо можна коротко, тому що в нас вже час спливає, а чи не призведе це до такої гіпертрофо-, гіпертрофованої, напевно, гордині депутатів, які стали депутатами через добровольчі батальйони?
Так, так.
Ну, тобто тих самих командирів батальйонів, які потрапили до Верховної Ради. Чи от, усвідомлюючи свій вплив на все це, чи не перетвориться це на їхню занадто велику гординю?
Гадаю, що ні. Гадаю, що ні, тому що, ну, дані е, наших спостережень моніторингових щодо свідомості громадської свідчать про те, що е, ну, доволі вагомим стає оцей широкий громадянський соціальний чинник. І, власне кажучи, ми очікуємо, що найближчі роки от, випробувань, от як, про які ми говоримо, якраз і е, надають нам, е, ну, власне кажучи, оцінити це як е, беззворотній, незворотній чинник, який постає в Україні.
Ми дякуємо вам дуже за цікаву розмову і за ґрунтовний аналіз. Eduard Afonin, політичний експерт, професор кафедри державної політики та суспільного розвитку Національної академії державного управління при президентові України та доктор соціологічних наук. Дякуємо вам. Всього найкращого, гарного дня вам.
Дякуємо.
Дякую.